Вага індика в три місяці на е, преміксах торгівельної марки «Козацький». Сьогодні отримали зворотній зв'язок від нашого е, споживача, в нього там близько двохсот чи трьохсот індиків, і він дав зворотній зв'язок. Дивіться, на, на рівно в три місяці середня вага е, самочок від дев'яти до десяти кілограмів, самців від дванадцяти до тринадцяти кілограмів. Ці дані значно перевищують е, середні норми приростів. Використовуйте правильні премікси, використовуйте схеми змішування, які вказані у нас на етикетках. Якщо це премікс, Олександр нам відправляв зразки шроту соєвого на аналіз. Ми робили аналіз, ми підтверджували, що так, це якісний продукт, і тому Олександр отримає максимальні результати від нашого продукту. Ну, а ми рухаємося далі і будемо ще покращувати, покращувати і покращувати. Все заради того, щоб ті, хто розуміється, ті, хто вкладають свої, свій час, свій труд у своє господарство, отримували максимальні результати, а ми для них були надійною опорою.